Її називають золотим голосом України. Але окрім співочої кар'єри, Ніна Матвієнко талановита актриса та письменниця. А вільний час витрачає на свій сад та квіти. Вже незабаром весь професіоналізм співачки відчують на собі кращі хори країни. Адже Ніна Матвієнко увійшла до складу журі масштабного співочого шоу «Битва хорів», яке незабаром стартує на каналі 1+1. Зустрічайте у студії «Сніданку» народну артистку України Ніну Матвієнко.
Завжди приємно бачити цю легендарну людину в сніданку з 1+1. Ніна Матвієнко, народна артистка України.
Квіти, дякую сердечно. Спасибі. От. Зараз ми можемо десь покласти.
Квітка ви наша. Ніно Митрофанівна, як ся маєте сьогодні вранці?
Дякую. Дуже легко встала. І з хорошим настроєм прийшла.
А який настрій наших глядачів? От Анастасія Фурсова написала ось такий рядок. Просто, ну, такі поняття. Символ України, герб, прапор, калина, козаки. І в цьому рядку хто стоїть? Ніна Матвієнко.
<laughs> Ого, як багато всього.
Важка відповідальність така на сьогодні, як ви вважаєте?
Думаю, що якщо це від душі все робиться, якщо ти щиро цим живеш, то нічого собі не приписуєш, а з чим тобі природньо Бог дав, <laughs> то це легко йти, чого ж.
Ну, а ми ще зібралися з вами сьогодні поговорити про видатну подію, яка незабаром станеться на телеканалі 1+1. Отже, ви берете участь у доволі цікавому співочому проєкті. Нічого подібного на нашому телебаченні в нашій країні ще не було. І коли я готувався, власне, до нашої бесіди, Ніно Митрофанівна, то я прочитав, що битва хорів, яка незабаром стартує на каналі 1+1, вже пройшла у 15 країнах світу, завоювала глядачів Франції, Британії, Польщі, Швеції, Росії. Знають про цей проект «Битва хорів» на всіх континентах світу, як і про «Голос країни». Раніше ніхто не знав, а тепер знають і всі. Ніно Митрофанівна, а що вас змусило взяти участь у такому проєкті, як «Битва хорів»? Адже ми вас, ну, взагалі не бачили в жодному з подібних талант-проєктів на українському телебаченні.
Бо просто ніхто не запрошував. <laughs> Ну, звичайно.
Серйозно? А так ви погодились?
Звичайно, що погодилася б, але це мені ближче.
Спокійно.
Чого? Тому що я все ж таки співачка з самого дитинства не співала як солістка, а була все ж таки співачкою хору. Так виховували нас усіх. До речі, це на Україні дуже поширено і це було таким стабільним вихованням. Тому в дітей вже з самого дитинства, ну, привчали до високого мистецтва, до культури співу, до ансамблю. Ну, тобто в нас найкращі, до речі, співаки, і оперні, і такі, які були в мій час, це все були виходці всіх хорових колективів. Ну, по-перше, ти відчуваєш відповідальність, коли ти в хорі співаєш. Там вуха чистиш, там без вух їх не беруть.
Угу.
Тому що ти зразу вилізе, це буде, розумієте, ну, та секундочка, яка десь ти там порушиш, ще на тебе зразу повертається. Ну і взагалі хор – це серце України. І Україна була завжди натхненником, ініціатором взагалі хорових колективів. Це було наше життя, це було життя нації. Були церковні хори при будь-якій школі, при будь-яких клубах. Це було настільки популярно, що коли зараз у нас вже почалися зіркові такі явища, ну, воно було не дуже характерно для України.
А вам легше співалося коли в колективі, коли ви були солисткою, чи окремо, коли одна стояла на сцені?
Я вам скажу, перш в колективі.
В колективі.
Чому? Бо мене колектив виховав, да, виховав до цього ансамблю, до відповідальності.
Через відповідальність?
І це, розумієте, як байдарка.
Угу.
Коли в неї сідають, значить, плавці, і вони всі, вони повинні всі однаково все робити.
Головне не розгойдувати. Угу.
Тому що перекинеться чоловік.
Та-та-та-та-та.
Я це також проходила на байдарці, також в самому дитинстві теж плавала. І відчуваючи цю красу, це було, ну, ще один був такий момент у моєму житті, коли я в хорі «Вірьовки» 21 рік проспівала.
Так.
Я любила, звичайно, цей момент бути присутнім, причетною до цього дихання. Це дихання, це легені були, розумієте, одного колективу. Але коли ти вже це пройшов, тоді ти можеш стати солістом, відчуваючи за собою оцей океан або це море, і підтримку, і ти на цьому, як, розумієте, як от маленька хвилька, не дуже відділяється, але своїм голосочком ти в такій величезній силі підтримку отримаєш.
І підтримку.
І це такий цікавий.
Пані Ніно, в нашому невеличкому колективі, який можна теж назвати співочим хором, співаєте і солюєте сьогодні ви. Приєднуйтеся наші глядачі. 494 1194, код міста Києва 044. Доброго ранку вам. Алло.
Алло.
Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго.
Шановна Ніна Митрофанівна, я ваша давня поклонниця, так сказати.
Ну, прихильниця.
Я ще пам'ятаю, як ви співали в хорі «Вірьовки». І дуже рада, що ви взяли за цю нелегку справу, щоб відновити в нас хорове співання. Це буде дуже, дуже, дуже добре. І я від усієї душі вам за це вдячна. А ще я вам вдячна і низенько кланяюсь за той диск, який ви мені передали. Колись по телевізору я з вас це говорила, що я за ваш романс «Співають, плачуть солов'ї», готова віддати все на світі, аби тільки його чути. Тепер цей диск у мене є, і я дуже часто його слухаю, і дуже часто, не то що часто, завжди бажаю вам і вашій всій співучій родині талановитій успіхів, натхнення.
Таке незабутнє. Таке незабутнє ніколи. Дякую вам.
Дякую, дякую, дякую за такі гарні слова.
Пам'ятаєте обличчя своїх прихильників?
Голос пам'ятаю.
Голос.
<laughs>
Пані Ніно, зараз ми перервемося, а я нашим глядачам скажу, що ми поговоримо ще про те, хто буде брати участь в проєкті «Битва хорів» з видатних світових співаків і яку важливу роль відіграватиме в цьому проєкті наша гостя Ніна Митрофанівна Матвієнко. Ніна Матвієнко в гостях «Сніданку з 1+1», незабаром проєкт «Битва хорів», і вона там буде в журі, членом журі цього проєкту. Власне, зараз, пані Ніно, у нас невеличкий для вас сюрприз на аромоксамитове запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». У мене буде запитання до лідера гурту «Антитіла». У нас є на прямому включенні Тарас Тополя. Тарасе, тобі доброго ранку.
Доброго вечора, точніше ранку.
Тарасе, як тобі, до речі, співпраця з Ніною Матвієнко? Я знаю, що ви нещодавно записали разом колискову. Розкажи про це.
Ну, власне, ми записали нещодавно пісню, яку плануємо найближчим часом випустити окремим синглом. У нас виникла ідея композиції, коли почалися дискусії на рахунок того, кого залучати на ф'ючерінг, то як образ берегині української, як образ еталону жіночності, звичайно, ми звернулися до Ніни Митрофанівни, і вона нам не відмовила.
Так.
І
І яка перша була реакція нашої гості? Так, я згодна, чи все-таки трошки поміркувала?
ну, вона поміркувала, вона послухала композицію. Ніна Митрофанівна – це не та людина, яка зразу кидається на певні пропозиції. Вона, як свідома, освічена людина, я думаю, що поміркувала і, на щастя, погодилась. І з того вийшла досить непогана пісня. Це пісня присвята всім мамам. І я думаю, що незабаром ви оціните цю композицію.
Тарасе, наостанок, у нас дуже обмаль часу, тополенятко ми називаємо, яке з'явилося у вашому житті нещодавно з співачкою Альошею. І вже співаєш колискову цю, про яку ти нам розказуєш зараз?
Ну, співаємо інших пісень трохи. Вони, власне, не мають стандартного формування, як приспів куплет, воно щось схоже більше просто <laughs> на якісь мотиви, наспіви хаотичні. Але робимо це з задоволенням.
Дякую тобі, Тарас Тополя, лідер гурту «Антитіла», був на прямому включенні. Альоші, матусі і дитинці щастя, здоров'я і міцнішати.
Ну, коли серце цвіте, то правильно, така мелодія тільки від серця йде.
Пані Ніно, та? Пані Ніно, часто співпрацюєте з молодими артистами сьогодні в Україні?
Ну, я б не сказала, що так часто, але слава Богу. Як запрошують, то я згоджуюся.
Угу. Ваша роль в проєкті «Битва хорів». Ви будете членом журі. Ну, є там ще і тренери, я знаю.
Так.
І видатні люди.
Наші зіркові тренери, які Але це буде міжнародний проєкт.
Міжнародне, так.
Да, буде в нас,
Серед членів журі ваших колег, хто буде, назвіть, якщо можна.
ну, я вам скажу, один такий міжнародний, як музичний продюсер, який дуже відомий у цьому світі. Я не буду називати ім'я, поки що це ми притримуємо. Один буде відомий диригент, звичайно, я.
Ага. А серед тренерів ті люди, співаки, які будуть їздити Україною і вибирати.
Тренери, да. Ну, це відомий, ви знаєте, італійський співак наш Алесандро Сафіно, буде Ніно Катамадзе, буде наш співак Олег Скрипка, я думаю, що буде Гордієнко Наталя.
Андро Сафіно. Угу. Вау!
Ще підбирається, ми зараз не можемо всіх назвати, тому що це все якраз формується команда, розумієте? І це буде дуже цікаво, це буде зовсім нестандартно, не так, як всі подібні проєкти.
А скажіть, а ваших пісень будуть співати колективи, хори?
А це я вже сама.
А ви б хотіли?
<laughs> Ну, це було б дуже цікаво.
А ви б хотіли? А на велике прохання наших глядачів.
Дивіться, там будуть співати все, що тільки людина бажає. Це ж буде міжнародний проєкт, це будуть пісні відомих співачок, ну, яка, ті, що люблять сьогодні. Ну, але почуємо, я ж не можу конкретно казати, що люди будуть співати.
Пані Ніно, у нас залишається майже пів хвилинки, і на велике прохання наших глядачів ви можете заспівати, інакше не відпустимо вас.
Я хочу сказати, що хоровий спів, а це, що відбудеться, буде дуже стильно, модно. І я б хотіла, щоб молодь включилася у цей наш загал і побачила, що це щось дуже цікаве і дуже нестандартне. А я заспіваю свого хорового, як кажуть, своєї практики одну пісню Леонтовича, якраз обробка. Котилася зірка та із-під вечірка, та й упала додолу, та й упала додолу. Ой, а хто ж мене молоду